Всім привіт! Хочу показати техніку, яка зараз є в наявності. У нас, в принципі, все по стандарту. Деяка техніка поїхала, така як сівалка. Далі плануємо також їхати на закупку, можливо, буде щось новеньке, цікаве. Друзі, давайте зробимо ціну на КАМАЗа дві тисячі. В принципі, він заводився, але треба робити мотор. Колінвал ер два, треба шліфувати, міняти вкладиші. От таке по резині він, в принципі, теж не ахті. Рама ціленька. КАМАЗ з документами, в принципі, можливо і переоформити. Також у нас є платформа П Т С чотири. Зараз ведемо перемовини з клієнтом, шукаємо попутній груз. До речі, можливо, у когось є попутка з Березнегуватого до Бобринця. Телефонуйте, по ціні можна домовитись, в принципі, і відправити клієнту. Також Юмезик. Юмезик з документами на ходу, під дозатор, під стартер. В принципі, зараз стартер відсутній. Давайте зробимо ціну на нього також дві тисячі доларів. Непоганий юмзик. Давлення в моторі було п'ятерка на ходу. Кришки також на капот будуть в комплекті. П Т С дев'ять залишилась, також буде в наявності Донецький К П С чотири. І є в розборці дві кабіни М Т З вісімдесят малого зразку. Можна продати, в принципі, все окремо. Телефонуйте. По ціні, я думаю, домовимось, щоб пішло не на метал. Донецький культиватор, в принципі, рама ціла, не погнута, не рвана. В комплекті йдуть стовби, лапи там погані, борони також будуть йти в комплекті. Гідроциліндр є, резина, тріщинка є, але протектор також непоганий. Кого цікавить, ціна стартова тридцять п'ять тисяч буде, планували самі реставрувати, але зараз ми по часу не витягнемо. Якщо когось зацікавить, торг є, в принципі, можна домовитись. Культиватор у нас є звичайний. Давайте на нього ціну зробимо доларів чотириста п'ятдесят. Він також комплектний, але лапи тут не звичайні. Кріплення тут інше. Кого цікавить, Миколаївська область, Березнегувате. Також можемо допомогти з організацією доставки до вашого господарства.
Також у нас залишились досі дві сцепки. Давайте на них ціни теж знизимо. Цю сцепку коричневу можна продати за п'ятнадцять тисяч гривень. Зелену, зелена також була п'ятнадцять, але я дам контакти власника, можливо, вона буде і за десять. До зеленої йдуть теж борни в комплекті, але вони легкі. Бо ціну скидуємо, плануємо убирати тут все на площадки. Раму ка пе ес порізали на металолом уже. В принципі, тут була газоновська рама, також порізали на метал. Тут, до речі, можна щось і продати, здається. Підрамники, ресори на газона можна буде продати. Заднє місце металобрухт, передній брус, в принципі, також можна продати. Телефонуйте, по ціні можна домовитись. Є на пропозиції у нас причеп Зіловський ка бе, здається. В принципі, непоганий стан, по гумі. Ну, гума така собі вже. Рама адекватна. Може, якийсь мінімальний прогиб є, але цього, здається, і не видно. Вийшло варене. Борта тут рублені. По ціні уточнюйте. Якщо все буде, я може пишу на екрані. Знаходиться в Миколаївській області, Березнегувате. Причеп з документами.